Що спільного у всіх цих людей? Вони індивідуальні, унікальні та є частиною великого цілого. Завдяки їхній відданості, досвіду та пристрасті нам вдається досягати успіху разом. Кожен партнер і дочірня компанія, кожна локація, кожен бізнес-підрозділ і кожен співробітник є окремим інгредієнтом. Лише ідеальне поєднання всіх інгредієнтів створює ідеальний рецепт успіху, бездоганний результат, який ми в Almi Group неймовірно пишаємося. Успіх для нас – це сімейна справа. І як австрійський сімейний бізнес у третьому поколінні, ми передаємо цінності та досвід, які є основою нашого глобального успіху. І ми вже готуємо четверте покоління, яке продовжить цю традицію та розширить її. Саме вони є наріжним каменем нашого успіху, який тепер помітний у всьому світі. Маючи майже вісімсот співробітників, шість виробничих підприємств на трьох континентах, вісімнадцять дистриб'юторських компаній, всесвітнє комерційне представництво та понад вісімдесят тисяч найменувань продукції, ми завжди поруч з вами, постачаючи правильні продукти та комплексні рішення саме туди, де вони вам потрібні. Наше серце, штаб-квартира, знаходиться в місті Офтрінг, Австрія. У всіх шести секторах бізнесу – харчова промисловість, харчові добавки, косметика, епікурейські продукти, корми для домашніх тварин та інновації. Ми прагнемо створювати безпечні за смаком, сировиною та функціональними системами продукти. Тісна співпраця та інтенсивний обмін між нашими партнерами та дочірніми компаніями дозволяють нам задовольняти потреби кожного клієнта у всьому світі. Ми процвітаємо завдяки технологічній підтримці та спираємося на міжнародний досвід нашої глобальної мережі. Як першопрохідці в галузі, що прагнуть до інновацій, інновацій та інвестицій, ми не тільки визначаємо тенденції, але й постійно залишаємося на крок попереду. Партнерські та дочірні компанії, як і в будь-якому майстерному рецепті, елементи мають вирішальне значення для досягнення ідеального результату. Кожен з наших партнерів та дочірніх компаній додає унікальні інгредієнти, які разом створюють нашу переможну формулу. Almi спеціалізується на виробництві високоякісних сумішей спецій, напівфабрикатів, добавок і функціональних систем. У власному технологічному центрі команда експертів працює над оптимізацією продукції та розробляє ексклюзивні рецепти з урахуванням індивідуальних потреб.
Natural Power – спеціаліст у галузі спортивного харчування та харчових добавок преміум класу. Її успіх полягає в постійній співпраці з провідними спортсменами, власних лабораторних розробках та науковому партнерстві з дослідницькими відділами міжнародних інститутів. На додаток до власного асортименту продукції Natural Power підтримує успішні компанії у виробництві приватних торгових марок. Innovate – наш спеціаліст досліджень та розробок у галузі функціональної сировини та індивідуальних рішень з повним спектром послуг для харчової промисловості. Під девізом «Інновації для успіху» Innovate фокусується на новітніх розробках, відстежує тенденції та використовує найсучасніші технології для розробки інноваційних продуктів та досліджень, і все це з баченням сталого майбутнього. Ital Drog – наш традиційний італійський бренд, що пропонує понад сімсот видів спецій та суміші спецій, не лише потрясає сектор роздрібної торгівлі продуктами харчування, а й завдяки різним варіантам пакування та максимальній гнучкості виробництва Italdrag вражає оптових покупців та промисловість. Компанія B F S, що базується в Зіксбурзі, імпортує, виробляє та розповсюджує сировину та інгредієнти найвищих стандартів якості для харчової промисловості та виробництва кормів для домашніх тварин в Європі. Як клієнтоорієнтований партнер галузі, B F S пропонує відмінні консультації та забезпечує складні ланцюги поставок, гарантуючи при цьому безпеку продукції. Рютер спеціалізується на виробництві адаптації, подальшій переробці та розробці екстрактів спецій, живиці, ефірних олій, барвників та ароматизаторів з урахуванням потреб клієнтів. Рютер гарантує аналітично достовірний продукт завдяки цілеспрямованим і орієнтованим на рішення консультаціям, а також органолептичному коригуванню та індивідуальній адаптації інгредієнтів, що визначають цінність. Ойгер додає смаку до столу. Його ароматичні компоненти для супів, соусів і приправ зачаровують своїм натуральним смаком як професійних, так і домашніх кухарів. Будь то традиційна домашня кухня, веганська, органічна, вишукана, ф'южн-кухня або улюблені бабусині рецепти, асортимент продукції Ойгер задовольнить будь-який смак. Понад дев'ять десятиліть ми в Almi Group пишаємося тим, що надаємо найкращі інгредієнти для нашого спільного рецепту успіху. Ми покладаємося на наш багаторічний досвід, завжди слідкуючи за розвитком подій завтрашнього дня. Завдяки ідеальному поєднанню традицій, інновацій та якості ми створюємо ідеальний рецепт для зростання та задоволення кожного дня. Разом ми будуємо довіру та успішне майбутнє.
Almi Group – успіх – це сімейний бізнес.